Сьогодні неділя. Ми сьогодні знаходимося на новій території в іншому лісі і будемо його оглядати. Надіємося, що ми тут щось знайдемо. Але грибів зараз дуже мало білих. Це я не знаю хто. Але ось я вже знайшла таких два штучки. Ось. Щось в мене сьогодні не виходить з цими відео. То відключається, то ще щось, то не так. От. Прийшли по боровика жовтого і по боровика білого. Але попадаються поки ось такі гриби. Не знаю, на що я їх беру, але ж я мала ціль прийти за біленькими. Сьогодні ми збираємо на новій території, і я вам буду показувати сьогодні, що я знайшла. Все, гарного перегляду. Дивимося. Ну, сьогодні в нас чисто релакс-прогулянка. Поки ще жодного гриба не знайшли. Є маремухи, є бабки. Вот. Но ми ж прийшли за білими грибами. Ідемо десь далеко-далеко. Бо ми цього лісу ж не знаємо. Ні, ми його знаємо, але тільки з іншого боку. А в цій стороні ми перший раз. Тобто поки що гуляємо. Дивіться, яка красота. Сьогодні своїх родичів полишали вдома і вийшли чисто вдвох. Все, нема чого нам мішати, робити те, що ми хочемо. А то туди не йди, сюди не йди. Далеко не відходь. Дивіться, яка краса. Релакс. Вдихаємо повітря повною груддю.
Таня, помахай ручкою. О, почти видно. <laughs> Все. Ідемо брати гору. Поліземо наверх, подивимося. Може, там нам пощастить. Дивіться, який пеньочок. Красава. Ой. Як природа його прикрасила. Клас. Пройшло хвилин 40 уже. І я знайшла першого з цієї сторони лісу. Зараз, певне, будемо вертатися на ті місця, де ми знаємо. В цій половині ліса немає. Оце такий жовтий боровик. Все. Ще поки будемо дивитися. Вже, певне, година пройшла. І ми тут лазимо же ж по цьому лісі і знайшли ось дві. Уже не зря сходила. Ну, йолки-палки. Зараз треба буде тут подивитися, може, ще де є. Ой, тільки. Свіжак. Дуже файні дівчатка дві. Клас. Ну, в самому лісі отакі грибочки тільки є. Оце вони тільки такі. Все, теж поїжене. Брати не буду. Весь з'їжений, а який гарний.
Гляньте, яка шикарна ж сироїжка. Дивіться, який колір рубіновий. Класненька. Дивіться, який басейн в Кореньові. Дивіться, як гарно. Все, він собі має запас води, буде сухо, а у нього буде чим підживитися. Красота. Дивіться, казка. Дивіться, яка красота. Яка красота. Моя лисичка. Красавиця. Уже на спеції буде. Одною лисичкою більше. Собираємо. Красунька, яка велика. Зараз подивимося, тут, може, ще є. Вон сироїжка. А вон ще я знайшла ще лисичок. Дивіться, який. Ой. Ой, ой, ой. Клас. Три штучки. Хоч лисички назбираю. Білих нема, але правда, ми вже підходимо до нашого місця, ми вертаємося на нашу полянку, а там уже векають люди там. І, походу, ми спізнилися на наші гриби. Ну, будемо бачити. Красота. Нарешті, нарешті ось він. Блондин. Нарешті. Ну, значить, ми підемо в правильному напрямку, ми йдемо до нашої галявинки. І я надію, що ми їх трошки назбираємо. Чистенький, молодесенький. Класний.
Вийшли з лісу подивитися, де ми знаходимося. В общем, ми не знаємо, де ми знаходимося. Зато дивіться, які дикі яблучки тут ростуть. Вони зелені, але я вже їх попробувала і дуже вони класні. Треба буде сюди навідатись, коли вони поспіють. Дивіться, які вони рясні. А? Дивіться, які класні. І що в нас тут росте? А тут ростуть гриби такі. Я не знаю, як по книжці пише. Але у нас на них кажуть кобилячі варги. У мене сестра їх збирає, я їх не збираю. Я їх і не пробувала, і не знаю. О. Ну, в общем, красота. Дивіться, яка краса тут. Ну, хоч грибів не назнімали, зато вам зніму красу. Дикий горошок. Дивіться, який дубочок молоденький, красивий. Класно. Які хоч трави. Клевер, звіробой. Краса природи. Ну, звіробой. Дивіться. А тут яблунька червонобока. Ну, якщо своїх яблук не буде, можна їхати сюди по яблучка. Дуже добрі, я ось зелепуху їм. Головне, щоб живіт потім не болів. Дуже смачні.
Коротше, зайшли. Це наш ліс. Так приблизно по орієнтіру ми знаємо, куди нам виходити. Це нам ще пилять і пилять. Ну, зайти дуже легко. Вийти вже. А нам треба йти аж туди. Цей ліс веде до Карпат. В общем, є шанси попасти в Карпати. За тиждень дойдемо. <laughs> Якщо чесно, я вже трошки хвилююся, що ми не туди зайшли. Щось машини чути. Взагалі їх не чути. Ну, десь вони там гудуть. Десь там. Коротше, йдемо. День ще довгий, вийдемо. Скоро жнива. Дивіться, яка пшеничка. Красота. Слава Україні! Зелені сироїжки, кампашка. Це ж повернулись назад до лісу, зараз будемо шукати, куди нам вигрібати. О. І потрошку підшукуємо грибочки. Ну, тут люди, бачу, ходили, тому що є і порізані сироїжки, і... Боже, лізуть комарі, не дають нічого сказати. І бабки порізані є, і маремухи є порізані. Вон ніжки валяються. Вон. Тобто йдемо у вірному напрямку, в принципі, не знаю, чи у вірному. Ну, будемо виходити. Так, хто то там такий у нас є? А це у нас козарик. Чи бабка, чи козарик. Ну, таке ось лазимо вже четверту годину. Без толку. Одного гриба за 2 часа знайшли і все. Ну, і ще лисички мої.
Ось. Йдемо на вихід, будемо старатись вийти. А потім підемо на свою половину ліса, другу, в інший ліс. І там ще подивимося. Якщо сили будуть, якщо ми реально не заблудились. Знайшла грибочка білого. Будемо його діставати. Ой, який він пузатий, який пузатий. Дивіться, який він пузатий. Все, будемо приправи робити. А хто то на мене дивиться такий? Моя лисичка. Лисичка така. Красуня. Дві парами вони ростуть. От. Все. До кошика іноді. А вон ще дві маленькі ростуть. Ну, ми їх брати не будемо. Ну, немає смисла вони. Дуже манюні. Шукаємо далі. Відео, дивися.
Такий гарненький, а ось
Дивіться, який грибочок. І воно маленький.
інший, і ось маленький. Так, шукаємо далі.
Нарешті ми вийшли. Нарешті ми вийшли. Так довго ходили. Все, тепер, люди, я вам точно приправку зніму десь в середу приблизно. Відео вийде завтра, понеділок. Поки вони посушаться, ми з вами посушимо їх, досушимо. Перша партія в мене є там вже сушених. Посушимо з вами морковку, цибульку. От, і зробимо спецію для супчиків. Відправляємо в кошик. І тут де ще один був. А, он він. Ось він. Дивіться, отакі я дуже люблю, мені дуже подобаються ці бочечки. Красунчик. Шукаємо далі.
А тут поруч з цими двома, що ми зірвали, дивіться, ще є. Я думала, це сироїжка, думаю, дай листя відкрию. І ось, дивіться. Ну, цей і м'якенький якийсь він. Він м'який дуже, щось паршивий. Ну, хай буде. А цей ми витягнемо. І що ми маємо? Ось ми маємо. Дивіться. Трошки наколядували на приправку. Супер, шукаємо, шукаємо далі. Росте ось товстенький красавчик.
А я знайшла якого.
Жирненький. Всі, що шукають. Я що, не дійшла до нього? Вай, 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 вай. Ми гриби збираємо, народ, не зря ми пройшли стільки і заблудились. Тепер ми з грибами. Там кажуть, що ще один якийсь я провалила. Опа. А ось дивіться, який здоровенний. Це ж білий? Да, це білий. Але він уже трошки. Але він трошки щось. Ні, це не білий. Це не білий. Це я не знаю, який це гриб. Ну, ножка, може, це цей боровик жовтий. Ну, в нас кажуть на них бабки. Ну, це ж не бабка, це, ну, мене вже люди поправляли. Чистий? Ні, є черв'ячки. Не буду я його брати. Хай він тут розмножується. Накриємо його. Йо. Це не білий. А вон, он, там хтось виглядає. О, а оце вже білий. Ой, Боже, муха боку. Да, це білий.
Все. Шукаємо далі. Є ще один. Трошки він перекусили ним, але то нічого. Головне, щоб без черв'ячків був. Все, не можемо рішитися, в яку нам сторону йти. Туди чи туди. Но на вихід нам туди. Тому що не можемо рішитися. Чому? Тому що ось о. І вже дуже води хочеться. І не хочеться їх лишати. От чіпився. О, і відлетіла шляпка. Дивіться, вже скільки є. Дивіться, яка маремуха. З якою спідничкою. Красуня. Ні. На фоні пенька. Да з таким чудовим оздобленням. Килим з барвінку. Краса яка. Неймовірно. Ми знову вийшли подивитися, де ми знаходимося. Ой, були десь аж там. Ось дивлюся, вже зовсім інші пейзажі. Панорама інша. А нам ось сюди, он наша дорога, де стовби стоять. Он. Там стовби і нам туди. Це нам ще треба дати дуже велике коло. Десь аж тако тудою. І там наша машина.
В общем, йдемо далі. Йдемо, шукаємо. Ми ж хочемо знайти свою полянку, яку ми оце упорно шукаємо вже півдня, вже третя година дня. Вже пристали. Пити хочеться. Красота яка. І це який клевер. Розовенький. І тут теж яблуки. Все в яблуньках. Все, йдемо. Може, ще по дорозі щось назбираємо. Заходимо назад в ліс. Ну, ми, да, звісно, сьогодні дали джасу. Нормально так. Ну, добре, що вже знаємо хоч куди йти нам. Ми вже вилізли з лабіринта лісу. Розложили грибочки. Показую вам наш улов за сьогодні. За скільки ми ходили?
Ну, от в 10 ми виїхали з дому.
Годин 5. Годин 5 ми лазили. Оце таке налазили. Ну, там відріше всякі такі різні грибочки ще є. Ну, я виложила тільки лисички і білі.
Ну, 5 годин ми лазили.
Все, посідали ми. Посідали. <laughs>
Втомлені, но щасливі.
Да. Зараз пообрізаємо ножки, подивимося, що там всередині робиться, і будемо їхати. Кому сподобалось відео, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Гарного всім дня, до побачення. На все добре.